Привіт! Мене звуть Марина і це мій новий влог на YouTube. Я вже приїхала за своєю донькою Мішель, і зараз ми з нею трішки поїдемо по якихось таких дрібненьких американських справах. Тому беру вас з собою, покажу, як відбувається наш час поза садочком. Нагадаю, що Мішелька навчається в садочку Монтессорі, і це дуже зручна система. Sorry, я її вже посадила в крісло, а сама ходжу, записую по... Да, доць. Що, доцька?
I thought super to be school. I went inside my school.
Доцька, але там було закрито, я заходила. Завтра, окей? Дякую, сонечко.
Why, панда, why пап не буде?
Ні, ми встигаємо, я вже їду, доцька. Ми зараз їдемо в Starbucks по нашій такій дівчачій традиції їсти cake pop. Мішелька його любить. Вона буде брати собі холодне чи гаряче какао будеш, доця?
Холодне.
Холодне буде какао, а я візьму просто воду з льодом. Я люблю в Старбаксі ось так брати такий баняк і пити. <laughs> Бо солодкого взагалі в таку спеку не хочеться. Ну що, ми поїхали. А ви тим часом, якщо ще не підписані на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Це допомагає мені і мотивує для того, щоб я могла знімати для вас більше. І взагалі підтримуємо український контент. Якщо ви почули, Мішелька казала: "Мам, ми можемо не встигнути в Starbucks". І вона каже це не даремно, тому що в Америці є така, ну, взагалі прийнято, Старбакси працюють в нашому регіоні до 5-ї години. Тому ми швиденько квапимося, щоб встигнути з'їсти того cake pop і її улюблене какао. Мішелька, приїхали. Ой, де я тебе розстібну. Ще в тебе 4 хвилини, доць. Ми вже приїхали під Starbucks і хочу показати вам, в якому я естетичному місці зупинилася. Гляньте на мою парковку. Ось оливкове дерево. Це білим загороджена мусорник, смітник, але тим не менш воно виглядає гарно. Пальмочки. Красота. Я не знаю, ті, хто живуть в Каліфорнії, скажіть, коли я звикну до цієї спеки? І взагалі до неї звикається? Чи це я так завжди буду нити, що мені спекотно, і я вже хочу, не знаю, чи то дощу, чи то що. Мішелька, виходь. Дитину забрала з садочка, то вона вся така змучена трохи. А ще використовує свій час, time на мультики. Ще сказала їй, що 4 хвилини, доцька, не в ту сторону. То вона насолоджується. Моя малесенька, давай ручку. Оп.
Хочу сказати про прайс стандартний в Старбаксі. Кава коштує десь до 6 доларів. А ось зараз, так як я завжди ходжу з Мішель, то я витрачаю на це 10 доларів, здається. Щось таке. Заходьте. Так багато в таких кафешках людей похилого віку, і це не може не тішити, бо, напевно, вони проживають гарну старість. Дитина дуже винахідлива. Класичний американський Starbucks. Опа, а не бачу Cake Pop а. Думаю, зараз буде Мішелька не дуже цим задоволена. Ми перемістилися на лавочку біля Старбакса. Мішелька допиває свій какао, а я розкажу вам зараз цікавий момент. Вже скільки разів я постійно спілкуюся англійською, зрозуміло, в закладах, але дуже багато працює наших людей в закладах, на касах, в магазинах. І де б я допустила помилку, і тут людина зривається і переходить на українську і мені допомагає, типу, як хоче допомогти, щоб мені швидше зрозуміти її. І я сьогодні дівчини в Старбаксі запиталась, а чому ви зразу не перейшли на мову? А вона каже, просто я бачу, що ви вчите мову, і я не хочу, типу, вам заважати, бо ви все гарно говорили до цього моменту. Але я зрозуміла, що я вам важко поясню, тому типу, я перейшла на українську. Але цей момент, що вона так сказала, і вона каже, я все життя тут живу, і я вчу якраз навпаки мову. І я вас розумію. Ну, це було прикольно. Це вже не одноразова акція, от таке дуже часто трапляється. І взагалі я думаю, так їздять машини, чи щось ви та й почули, що я вам сказала. Пішли. Наступне, куди ми йдемо, це магазин напроти Trader Joe's. Нам потрібно купити квіти додому. І я сказала Мішельці, що вона може вибрати. Зараз подивимося, які квіти вона вибере. Ей, доцька, що ти робиш? Не стирай. Пішли, сонечко.
Вона не стирається.
Да, там гарно намалювали. Пішли. Так як у нас сьогодні виходить такий влог мама-доця, то я розкажу про наш садочок Монтесорі. Як ми його тут взагалі знайшли і чи подобається він нам. Ми не дивилися багато садочків тут в Америці, але я вже бачу відгуки від своїх знайомих і розумію, що в нас просто чудовий садочок. Є, звичайно, свої мінуси, але мені подобається Саме оця методика Монтесорі, що привчає дитину до самостійності, вони там одразу їм не допомагають дітям, навіть взутися їм дуже коректно підказують. Якщо, наприклад, ситуація, як коли я забирала Мішельку, доця, діти, окей. Садочок ми вибирали, можна сказати, по назві, тому що ми знали за систему Монтесорі, і нам це подобалось, і ми знайшли найближчий.
Мама, я роблю квіти у моїй кімнаті.
Ми квіти вибираємо тільки одні, один букет, окей? Ти вибереш.
Я.
Ні.
Я не спати квіти. Ой, я хочу.
Мішелька вибирає квіти нам в хату. Точно подивися всі. Ти ж тільки забігла і їх побачила перші. Окей, бери, витягуй, якщо ти хочеш ці, беремо ці.
Я не можу.
Давай, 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 ти вже майже, майже, майже. О, молодець!
О, ну такі великі. Oh God.
Давай, пішли на касу.
Oh, ой, oh my God.
Іди на касу. Ні, в нас достатньо солодкого вдома. Прийшла з Мішелькою за квітами, вона вибрала соняшники. Я бачу, доць. Але по дорозі до каси постійно щось знаходить, щось вона хоче. Все солодке було б її.
626 on the card. Thank you.
Мішелька любить цей магазин через те, що тут завжди дають стікери, да, доця?
355, Mama.
Thank you.
Some for you so like me.
Да, доць, да. Американці люблять затишок в домі. І оці квіти я купую завжди в Trader Joe's. Вони завжди тут.
Там мої квіти.
Мішелькині квіти, вона вибрала соняшники. Влог з дитиною — це завжди перервані історії. Я говорила за Мішелькин садочок, чому ми його обрали тут, тому що ми знали про методику Монтесорі, ми знали, що це вона направлена на те, щоб дитина була самостійна, вчилася допомагати в саму першу чергу собі. І що вам ще сказати? І просто хотілося, щоб вона от так була в таких натуральних умовах. Бо ми коли побачили цей садочок, що тут ще є ферма, тварини, кури, вони збирають яйці.
Ти знаєш, у нас є chicken.
Да, вже є chickens у вас?
Oh, the Baby chicken.
Вау, малесенький!
Family.
Да, прикольно.
А вони малесенькі великі.
Угу, прикольно. Вибачте, бо з дитиною влог — це завжди перервані історії. Так от, розповідаю. Тому що ми знали про методику Монтесорі, трішечки нам розповідали, і мені це сподобалось на слух, і я вирішила знайти таке в Америці. Ми знайшли один садочок не в нашому районі, приїхали туди, подивилися, нам сподобалося, і вже коли ми переїхали в свої постійні апартменти, де ми живемо зараз, ми знайшли найближчий садочок Монтесорі до нас і зайшли туди, домовилися і віддали Мішельку в цей садочок. Чому нам подобається Монтесорі? Тому що дитина там вчиться самостійності. Вони за собою миють там посуд, вони самі одягаються. Навіть якщо неправильно, вчителька не встрягає. Вона може сказати, що коректно, що поміняй ножку, якщо вона неправильно десь взує взуття, але вона ніколи не буде там вдягнися, вдягни шапку там чи ще щось. В них такого немає, і це мене дуже підкупає. Садочок не безкоштовний. В Америці такого немає, але зате є багато програм, які допомагають людям, які мало заробляють, мало забезпеченим, або тим, хто тільки приїхав, і оплачують майже повну суму садочку. В садочок цей Мішелька ходить з 9 години до 4. Можна бути до 5:30, це максимум. Що Мішелька навчилась в цьому садочку? Саме головне – це розмовляти англійською мовою. Вона розмовляє в садочку зі своїми друзями по цих питаннях ігрових, там на playground і, з вчителькою. Вона вміє сказати, вона вміє пояснити, вона має гарний акцент, і мені здається, що ще трошки, і я почну переживати за те, що вона забувається українські слова. Заради того, щоб записати це відео, дала дитині <laughs> ще трішки телефон. Екстра час виділила. Але все рівно будуть звуки на фоні, тому майте терпіння. Наступне, чим хочу поділитися, це такими дивними речами, які мене здивували в садочку. Не враховуючи того, що я кожного ранку пакую ланчбокс Мішельці в садочок, мене ще здивувало те, що вона спить на підлозі. Ми спеціально купили спеціальний матрасик, на якому вона лягає на nap time на підлогу. Стелить собі на підлогу той матрас і спить. Ще одна цікава штука, що вона спить взутою. Це є правила безпеки, і роззутими спати в садочку не можна. Тому дитина моя спить в американських традиціях, як в американських фільмах, Взута. Що про всі новини, все, що відбувається, ми дізнаємося з електронної пошти, яка нам приходить кожного дня, і її потрібно перевіряти, бо там справді важливі моменти пишуть. Наприклад, як те, що в середу у нас водний день, коли Мішельку потрібно вдягнути в купальник, взяти рушник для басейну, і там вони типу обливаються водою в садочку, щось там ще. Я не знаю, що вони там роблять, але мають діло з водою. І ці всі моменти треба постійно читати на електронній пошті, і це теж незвично. Що, доця?
Поїхали.
Да, доцька, ми вже їдемо далі, їдемо за полуницею. Тому поїхали з нами на ферму, де ми купляємо полуничку. Я, звичайно, можу ж купити полуницю в магазині, але вона не буде така солодка, як коли я привезу її з ферми. І взагалі полуниця в Америці в магазинах є круглий рік, але вона має один і той самий смак, такий, ну, пластмасовий. Це єдиний фрукт, який тут важко знайти в магазинах, щоб він був смачним. Ось як виглядає фермерське господарство в Америці. Нічим не відрізняється практично від наших українських полів. Можливо, тільки земля не такого кольору, бо вона тут якась більш помаранчевіша чи що. Там, он там полуничка, а тут я йду купувати strawberry. Тут ще є черешня і багато всього того, що вирощується на городі. Я не багато бачила таких ферм. Ми ось як запробували цю одну і знайшли, ми сюди і їздимо. Вова інколи, верніше, не так, я інколи Вова. І цю ферму тримають мексиканці. Не знаю, як інші, але на цій працюють мексиканці. У мене виникає питання, як інші люди знаходять цю ферму. Ну, ми їхали якогось разу і побачили, що тут вивіска, і так знайшли це господарство. А я приїхала, і постійно тут над'їжджають нові і нові машини. Тобто хороше місце. І якщо так працюють більшість таких невеличких ферм, бо я не скажу, що це велика ферма. Ось покажу вам. Бачите, ось це я не знаю, може, вони вже тут круглий рік полуниця, може, вони вже нову садять там далі, збирають і ще збоку там трошки. Ну, типу, оком можна побачити, наскільки воно не сильно велике. Але людей тут постійно вистачає. Наступне місце, куди ми їдемо з Мішель, це, доця, нам треба здати татову бутилочку, яка йому не підійшла на Амазон.
Їдемо здавати бутилочку для води, яка Вові не підійшла, і він попросив нас здати. Тому їдемо в Whole Foods. Зізнаюся, по початках мені було якось незручно і трохи навіть стидно здавати ось такі речі, які, здається, ну на що її здавати? Ну бутилка та й бутилка. А зараз розумію, що ну для чого вона буде стояти вдома, припадати пилюкою, якщо її можна повернути, і хтось інший буде її купить і буде юзати. І швидше всього купить дешевше, бо ми вже її відкрили, подивилися, Вові щось там не сподобалось, бо вона не дуже якісна. І цей. Ну, подобається ця така лояльна система до клієнтів в Америці. Мені часто пишуть в коментарях, що якщо часто здавати, то мене Amazon заблокує. Але все, що ми здаємо на Amazon, кошти повертають, ми повертаємо добровільно на амазоновський рахунок, який у нас майже завжди пустий, тому що ми його дуже гарно і швидко витрачаємо на те, що вже, до речі, не повертаємо. Ми вже під магазином, я приїхала в продуктовий супермаркет Whole Foods. Тут можна купити продукти і зробити повернення на Amazon. Чому саме тут? Тому що я розумію, що це один бізнес, велика корпорація, просто в Амазона ще є ось такі супермаркети Whole Foods, тому тут можна робити повернення. Ідемо повертати нашу бутилку. Мішельки виникла ідея, ну як, вона в неї завжди виникає, каже: "Мам, я хочу ice cream". Я кажу: "Ні, ти вже їла cake pop сьогодні". І тому я вирішила, що ми купимо багато морозива, бо тут мало не вийде. Одною пачкою морозиво в Америці не продається. Тому ми купуємо велику упаковку Мішелькиного улюбленого морозива, несемо її додому. Вона стоїть у нас в морозильнику, і так ми її по черзі витягуємо і їмо, да, морозиво? У нас воно вже давно закінчилось, тому, Мішелька, давай ручку по машинки. Thank you. Що, доцька? Ну це ти з татком розбирайся. Пішли, пішли робити повернення. Ти знаєш, куди йти? Веди мене. Така зачухана. Добре, що камера не передає того, наскільки брудна моя дитина після садочку. Ось вам custom service. Amazon Return. Ага, Мішелька, пішли? Ого, перемістили повернення. Пішли, Мішелька, Мішелька вже не тут. Вже повернення не робиться на цій касі, а робиться в відділі, де поїсти. Пішли біля кав'ярні повернення.
Повернення зробили дуже швидко, це все відбувається. Просто скануємо код і все, забирають упаковочку, клеють на неї наклейку, і вона йде на повернення. Ідемо шукати наше морозиво.
Mac and cheese.
Як дитина, це чисто американська штука. Mac and cheese, Мішелька, як правильно каже?
Mac and cheese.
Каже, я хочу це. Я його за рік ще не пробувала, а вона вже його любить. Ну, пішли візьмемо, доць.
Mac and cheese.
Wait, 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 Мішель. Так. Подивіться, що це таке. Це просто сир і макарони, я так розумію. Американська страва, чисто американська. Бо навіть сир такий підозрілий. Це вам не Італія. Мішелька, що ти робиш? Залишай. Гаряче, дуже гаряче, я буду нести.
Mac and cheese. What
Ні, ні, це дуже шкідливе морозиво, Мішелька. Таке не беремо.
А таке в Америці?
Яке?
Таке кольорове.
Ні, теж не беремо. Все кольорове морозиво не беремо.
А кавун?
Відкриєш чи допомогти? <laughs> О, молодець, бачиш, скільки в тебе багато сили?
Oh my God.
Яке ти вибрала? Покажи мамі. Ваніла, да? Ти захотіла?
Та мені треба побігти.
Попісяти хочеш? Ну, пішли пісяти. Ну, не цьомай його, доцька.
Я буду бачити, я буду
Ти дуже прикольна. До речі, в Америці не потрібно шукати десь туалета поза супермаркетом, тому що тут в кожному супермаркеті є туалет. І Мішель це вже добре знає і постійно, чомусь постійно в Whole Foods вона хоче в туалет. Їй просто видно прикольний сам процес. Да, доцька, тобі подобається ходити в Whole Foods в туалет?
Так.
<laughs> Так, заходь, кіцюнька, я потримаю, потримаю, ти заходь. З їжею в туалет, все як має бути. Давай, мені.
Мати записуй звук.
<laughs> Нагадую, що якщо ви ще не підписані на мій канал, то що? Правильно, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, що ви думаєте про такі влоги. І дякую, що дивитесь.
Ну що, наші дівчачі походеньки закінчились. Якщо вам сподобалось це відео,
То ставте лайк.
<laughs> Віддресирувала дитину, ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на мій канал. Па-па, до нових влогів!